Кількість свідомих людей зникає. От мені 33, я ж той самої історії болію. Я ще ні разу ні женатий не був, ні дітей у мене немає. І куча моїх однолітків так само, в них немає там ні сім'ї, або є сім'я і немає дітей, бо що гроші треба заробити, освіту. Відповідально люди до цього відносяться. Поки ми до цього відповідально відносимося, боремося за свої права, свободи, качаємо якісь свої моральні там устої, арабський світ просто бере, одружується і народжує. Поняв? І штампує, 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 штампує. І просто вимре. Європейська нація через років 30-50 просто вимре. І можна сказати, що я нагнітаю, та не нагнітаю. Це, ну, за це треба вже подумати. І що з цим робити, я не знаю. Ну, у людей реально нема грошей, за що содержати сім'ю. Того люди не народжують. Тобто економічна ситуація дуже важка.
До речі, якщо вам цікаво було, як люди можуть заробляти онлайн, бо у нас зараз там по 100 тисяч заробляють люди онлайн, просто з телефона, можете подивитись за посиланням в шапці профілю.
І от дивись, от я зараз дивлюсь, в Германії коефіцієнт серед німців народжуваності 1,3. Все. Це більше, ніж два рази точка неповернення пройдена. Потім Італія 1,2, Іспанія 1,1, Канада 1,26, США 1,6. Ну що ми з цього робимо висновок? Ну все, поняв? Бо це буде. От ми зараз хвилюємося за якісь питання, які ми бачимо новини, там війна, щось, економіка, так далі. Але люди не розуміють, що через 50 років світ настільки зміниться, що ми не узнаємо ні валюти, ні людей на вулиці, ні колір шкіри на вулиці, ні навіть свою культуру, ні віру не узнаємо. І вже точка неповернення пройдена. Мені б хотілося якусь позитивну новину сказати, але її немає тут. Ну, до цього треба просто готуватися і все. Все, що люди можуть зробити, це підготуватися себе або своїх дітей до нового світу. Ще одна з причин, чого розумні люди з більш-менш вищим IQ не народжують дітей. Вони просто розуміють оце, і вони не хочуть пускати нове життя в цю всю історію. Дуже печально. Просто кількість свідомих людей зникає. Ну, а ти ж розумієш, чому це відбувається? Несвідомими їх вибором простіше маніпулювати і керувати. Тобто назначати владу буде настільки просто, як ніколи раніше. Тобто це буде світова диктатура, маніпуляція і управління. Ну, майже всі превратяться в дуже багатих і в дуже бідних. Просто раби і люди, які ними керують. Все. Поки ми боремося там за свої права, оце там дівчата борються, хто там скільки должен заробляти, пацани там вибирають собі якусь покрасивее, думають, де жить, де рожать. Ми самі себе знищуємо. На жаль.